Пане Ігоре, доброго дня. Сьогодні знову не вдалося перемогти. Команді дуже не щастить. В чому причина?
Причина? Ну, вы же видели, какое судейство было. 11-метровый, ну, устав, победа, и все нормально, все хлопаем, все довольны. Понимаете, ну, с таким судейством, конечно, ну, очень тяжело.
У другому таймі арбітриня матчу не призначила чистий пенальті у ворота суперника. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я же говорю, что 11-метровый был 100%, мы пересмотрели, рука была отброшена, ну, человек подачу делает 10 метров до игрока, попадает в руку, нету 11-метровой, ну, я очень удивлен.
Команда не опустить руки, не змириться з болючою поразкою та цією ситуацією. Будете боротися до кінця?
Но мы не проиграли в первую очередь, мы сыграли в ничью. Ну, я сказал ребятам, что ни будет происходить, мы должны этот чемпионат доиграть полностью и все силы положить, что попытаться вылезти с этой ситуации, если получится.
І розкажіть, будь ласка, інформацію щодо ситуації після матчу з харківським «Металістом». Які результати перевірки?
Но уже ж в интернете выложили, что прошли детектор лжи и всех оправдали, и никому нет претензий.
Зрозуміло, дякуємо вам. Бажаємо успіхів.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Поділля».
Пане Віталію, сьогодні на Кремінь арені зустрілися лідер та аутсайдер гри вибування. Як склалася гра для вашої команди? Поділіться трохи враженнями.
Гра складалася, ну, важкувато. Що стосується самої гри, вона нам не давалася, багато робили помилок. Звісно, десь сказалося переход з трави, весь час працювати на трави, тут на штучне перейти, але є багато моментів в діях футболістів, що не стосується самого покриття. Тут є определені до них претензії, да, які ми будемо розбирати. Тобто не так ми планували виглядати в цій грі. Ну, суперник заставив нас десь моментами просідати, моменти створював багато нервозності в нашому штрафному майданчику. Так що було важкувато.
Восьмий тур поспіль ви набираєте залікові очки. Чи ставите за мету здобути чемпіонство у групі вибування?
Ну, це буде приємно, але ми зараз налаштовуємо більше сфокусуватись на, скажімо так, від гри до гри. От ми не забігаємо наперед, наступна у нас гра домашня, будуть знов завдання і вигравати, да, а там же гра покаже. Прям такого завдання в будь-якому випадку займати перше місце нема. Не програємо зараз ну, весною, це ми також задоволені.
Ваша команда вважається наймиролюбивішою в першій лізі. Майже половину матчу в сезоні ви звели в нічию. А тактика краще нічия, ніж поразка працює?
Є багато матчів, які потрібно було вигравати, але переходили в нічю. Знову ж, за нічю дається менше, скажімо так, очків. Якщо ми зіграємо три нічі, це тільки три залікових бали. Якщо ми навіть одну програємо, дві виграємо, це буде шість. То, звісно, нічі більше, скажімо так, крадуть залікових балів. Ми втрачаємо по дві. Так що, ну, так нас в цьому чемпіонаті пішло, скажімо, що у нас вже, яка, я навіть не знаю, 11 чи 12 нічия, саме більше. З цим теж треба щось робити, тому що ми в декілька матчів не здобули, а втратили два залікових бала, і це ми теж не можемо пишатися.
Дякуємо за коментар та мирної дороги додому. Дякуємо.